Правила поведінки на вулиці та дорогах. Дуже важливе правило перше. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте дорогу виключно у відведених для цього місцях. На пішохідному переході уважно слідкуйте за сигналами світлофорів. Правило два. Зупинись, подивись, переходь. Правило третє. Будь уважним, слухай. Малята, ви не завжди можете побачити автомобіль, адже він може бути за поворотом. Тому повинні прислухатися та бути уважними, щоб завчасно зреагувати на наближення транспортного засобу. Правило чотири. Переходьте дорогу не поспішаючи. Не можна перебігати через вулицю, щоб дістатися до іншої сторони. Бігати на проїжджій частині недопустимо. Правило номер п'ять. Завжди ходіть по тротуарах. Рухайтесь лише по тротуару, тримаючись правого боку, щоб не заважати зустрічним пішоходам. Як поводити себе на дорозі в зимовий темний період доби? Пішоходів дуже погано видно, якщо вони у темній одежі або не мають світловідбивачів. Одяг темного кольору зливається з навколишньою темрявою і робить пішохода майже невидимим. Навіть вправний водій не завжди може вчасно відреагувати, тим більше зимою, коли ожеледиться і налипання мокрого снігу. Яскрава частина одягу, шалик, головний убір роблять пішохода більш помітним. Дуже допоможуть будь-які світловідбивачі, вони часто є складовою у тканині рюкзаків чи сучасних курток, спортивній одежі та взуття. Невелика наліпка насправді дуже рятує пішохода і допомагає водієві. Будьте безпечні! Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху.